Я думаю, у кожного була така проблема, що коли ви дивилися якийсь цікавий контент і раптом вимкнули світло, а телефон або ліхтарик знаходиться бог зна де, з вирішенням цієї проблеми вам може знадобитися система екстреного освітлення. І в цьому відео я покажу, як її зробити простіше всього. Перше нам знадобиться якесь джерело світла. В моєму випадку це така прикольна мигалка. Хоч вона і виглядає вбитою, але це не заважає їй виконувати свою роботу. Наступним нам потрібно двохконтактне реле, яке буде розмикати акумулятор від джерела світла, поки є електрика. Далі акумулятор на дванадцять вольт, зроблений з акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. До речі, в минулому відео я показував, як зробити таку батарею. І останнє це зарядка на дванадцять вольт і один ампер. Почнемо роботу з того, що припаяємо провода від акумулятора до реле і роз'єм для зручного підключення інших пристроїв. Також припаяв провода до катушки реле. Все підключається за такою схемою. Ось що вийшло. Поки реле не підключено до мережі, лампочка працює. Але як тільки підключаємо до розетки, лампа перестає працювати, бо реле розриває контакт. Але залишилося те, що все якось неорганізовано виглядає, тому я вирішив надрукувати корпус на три де принтері. Цей процес зайняв багато часу. Коли надрукувалося, з'явилися дефекти через усадку пластику. Тому, щоб вирішити цю проблему, я просто залив стики термоклеєм і пофарбував. В принципі, вийшло непогано, але і не ідеально.
Далі засовуємо в корпус, і на цьому моменті я вирішив ще додати вимикач. В кінці ми отримали невеликий екстрений пристрій для освітлення кімнати. Або, якщо ще далі піти в цю тему, то можна зробити таку систему і на весь будинок. Ладно, я думаю, розповів про все. Якщо когось зацікавило цей проект і цікаво, як зробити таку систему на весь будинок, то пишіть в коментарях, я спробую це зробити. Також хотів запитати, на якій мові краще робити відео, на українській чи російській, також напишіть. Ну а поки що ви були на каналі Аlex Moder, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.